Мініатюрні нарциси – це чарівні квіточки, які відрізняються за кольором і формою. Висота їх стебел в залежності від сорту коливається від 15 до 30 см. Мініатюрні нарциси просто ідеальні у невеликому саду, висаджені по кілька штук. Вони прекрасні як на альпійській гірці, так і в кам'янистому саду. Незважаючи на досить значну різноманітність забарвлень сучасних сортів, все ж серед них переважає яскрава жовта гамма. Наприклад, один із них – це є дуже відомий нарцис Тет-а-тет. Традиційна форма із видовженими кронами чисто жовтого кольору. На весняній клумбі виглядають як дуже гарне сонячне проміннячко. Ще один сорт, наприклад, Бельсонг. Прості квіти ніжно-кремового забарвлення, спрямовані коронами донизу. Ще один нарцис, на якого варто звернути увагу, це є Аріель. Цей сорт відомий своїми численними білосніжними квітками, які зібрані у пишні букети на одному стеблі, що виділяють чудовий солодкий аромат. Ще один дуже цікавий сорт Diamond Ring. Мініатюрний яскраво-жовтий сорт нарциса, що має приємний аромат і цвіте дзвіночкоподібними квітами із дрібними пелюстками навколо корони. Він невисокий, досягає до 25 см. Нарцис Кокопелі – це компактний ароматний сорт, який відрізняється яскравими округлими золотисто-жовтими квіточками, що зібрані у суцвіття. Нарцис Хавера – дуже гарний мініатюрний сорт зі світло-жовтими квітами, які зібрані у суцвіття із солодким ароматом. Квіти мініатюрних нарцизів можуть бути поодинокими або зібрані у суцвіття на стеблі із яскравою коронкою та пелюстками різних відтінків. Часто мають легкий приємний аромат. Цибулини мініатюрних нарцизів не потрібно викопувати на зиму. Такі нарцизи можна висаджувати у квітнику групами по 5, 7, 10 штук. Рослини ідеально доповнюють композиції у саду. Мініатюрні нарциси – це справжнє диво природи у маленькому форматі, хоч вони і зростом невеличкі, але випромінюють стільки ж тепла та яскравості, як і інші види. Підписуйтесь на канал, і нехай кожне нове повідомлення буде для вас немов маленький промінчик натхнення, що відкриває щось нове про природу та красу.